Кожен із вас підготував мотиваційний лист один одному. Богданчик підходить до кожного, а ви закриваєте очі і витягуєте собі конвертик. Прошу.
Я допоможу в складній ситуації, Анна.
Я тобі допоможу в будь-якій ситуації, Андрій.
Я буду допомагати і підтримувати від Соломії. Я допоможу тобі від Яни Козак.
Я допоможу, Лазанівська Яна. Ти все зможеш.
Я тобі допоможу, Віка.
Я тебе підтримую, мою допомогу від Данила.
Я підтримую і допоможу, Вероніка.
Я тобі від Ярини.
Не сумуй, я тобі допоможу. Я допоможу Олегу Матвій.
Ти найкраща, Анастасія.
Все буде чудово. Я допоможу, Кашуба Михайло. Ти сильний.
Ти красива, Софія.